Виконуємо номер сто п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Одне число на тридцять більше за інше. Менше з них позначено через х. Виразіть через х більше із цих чисел. Приступаємо до виконання. Якщо менше з чисел позначено через х, тоді більше число буде на тридцять більше, отже, х додати тридцять. Номер сто п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та три крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, виконано.